Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Вас безпідставно зупинив поліцейський і вимагає, щоб ви пройшли огляд на стан сп'яніння. А за відмову від огляду вліпить автоматично штраф. Що робити? Патрульні стверджують, що ви щось там вживали, бо занадто бліді та бо розчервонілі. Вимагають, щоб ви негайно пройшли огляд на стан наркотичного сп'яніння та ще й із застосуванням експрес-тестів. Що вдіяти? Поліцейські ввічливо, проте наполегливо просять вас переставити ваш транспортний засіб, хоча він припаркований без порушень правил дорожнього руху та нікому не заважає. Що їм відповісти і чому ваша згода обернеться штрафом? Про те, як не наробити дурниць при огляді та про інші важливі моменти, а головне, що слід робити у таких ситуаціях, вам детально розповість моя інструкція водія «Огляд на стан сп'яніння». Доступна у зручному PDF форматі, завжди з вами у телефоні або в роздрукованій версії. Також в інструкції ви знайдете все про правові підстави відповідальності за керування транспортними засобами в стані сп'яніння та передбачені покарання, основні правила поведінки водія при огляді на стан сп'яніння, особливості огляду на стан алкогольного сп'яніння та алкотестери і особливості огляду на стан наркотичного сп'яніння та експрес-тести. А що оберете ви? 500 гривень, щоб зуміти захистити свої права, чи 17 тисяч, коли порушать? Придбайте інструкцію водія та убезпечте себе від штрафів і позбавлення водійського посвідчення. Щоб замовити прямо зараз, переходьте за посиланням на екрані та закріпленому коментарі. Також раджу замовити і рятівну інструкцію з мобілізації для всіх, практичну методичку про те, як взаємодіяти з представниками ТЦК, про затримання та примусове доставлення, порядок вручення повісток, вимоги до уповноважених перевіряти військово-облікові документи та інші важливі питання мобілізації, та унікальну інструкцію по проходженню та оскарженню ВЛК, які документи та як само варто підготувати перед проходженням ВЛК, щоб їх не проігнорували, а прийняли, якою повинна бути вимога і законна, і строки проходження ВЛК, строки, етапи процедури огляд, як оскаржити ВЛК, а як бонус знайдете зразок заяви про оскарження постанови ВЛК. Буду вдячний за ваше поширення цього відео та рекомендації придбати рятівну інструкцію друзям і знайомим. Все коротко і по суті з акцентом на дієві практичні поради. Всім дякую за увагу.